Привіт! Знаєте, є одна освітня ідея, якій вже, уявіть собі, 100 років, але саме сьогодні вона звучить актуальніше, ніж будь-коли. Це метод проєктів. Підхід, який, по суті, перевертає все з ніг на голову. Замість пасивного зазубрювання – активна жива творчість. Давайте разом розберемося, як це взагалі працює і чим може змінити наше уявлення про навчання. Ось наш сьогоднішній маршрут. Почнемо з такого, знаєте, великого питання, а навіщо взагалі шукати якісь альтернативи звичній школі? Потім зануримось у справді непросту історію цього методу, розкладемо по поличках, як він працює, подивимось на конкретний приклад і, звісно, наприкінці спробуємо зазирнути в майбутнє.
Що ж, давайте до справи. Перший розділ. Тут ми торкнемося, мабуть, головного виклику для традиційної освіти і поставимо собі одне просте, але дуже важливе питання.
І справді, чи достатньо? Адже світ змінюється просто на очах. Він вимагає не просто знань, а вміння ці знання застосовувати, мислити гнучко, творчо, вирішувати проблеми, яких раніше не існувало. Чи готує до цього звична модель «вивчив, здав, забув»? Ну, здається, є шлях трохи кращий.
І ось він, цей шлях, метод проєктів. Якщо говорити просто, то це така технологія, де головне не стільки накопичити знання, скільки застосувати їх і в процесі здобути нові. Розумієте? Навчання перетворюється з простої передачі інформації на справжнє дослідження, на пошук, на творчість.
І ось що цікаво, сама назва говорить за себе – «кинутий уперед». Це ж, по суті, про запуск у майбутнє, про те, щоб дати учням не просто валізу з теоретичними знаннями, а практичні навички, з якими вони зможуть впевнено рухатись уперед, спираючись на власний досвід. А тепер перенесімося в минуле. І це, повірте, не просто суха хронологія. Це справжня драма, історія про злети, падіння і, я б сказав, дивовижне відродження ідеї, яка просто випередила свій час. Тільки вдумайтесь, яка траєкторія. Все починається у 20-х роках в США як суперпрогресивна ідея. Потім її з неймовірним ентузіазмом підхоплюють в Радянському Союзі, мріючи створити школу життя. Але спроба замінити ним геть усе навчання обернулася катастрофою і повною забороною. І ось майже через століття ми наче заново відкриваємо для себе цей потужний інструмент.
І ось ця цитата, вона просто блискуче показує, що саме було втрачено на цілі десятиліття. Уявіть, ще у 1926 році люди розуміли, в основі методу не просто якесь завдання, в основі внутрішня мотивація, дія від щирого серця. Це про навчання, яке має глибокий особистий сенс.
Гаразд, ми розібралися, чому і коли. Тепер переходимо до найцікавішого. А як? Як же ця вся механіка працює на практиці?
Ось цей німецький педагогічний девіз, як на мене, ідеально описує всю філософію. Потрібно не просто зрозуміти щось головою, а й пропустити це через серце, тобто знайти своє особисте ставлення і, звичайно, втілити в життя руками, створити щось реальне. Голова, серце, руки. Це такий цілісний, комплексний підхід до навчання.
І такий підхід, звісно, докорінно змінює ролі в класі. Вчитель перестає бути єдиним джерелом істини. Він стає таким собі навігатором, фасилітатором, який скеровує, допомагає, консультує, але не дає готових відповідей. А учень з пасивного слухача перетворюється на активного дослідника, який сам прокладає свій шлях до знань.
І хоча на перший погляд це може здатися якимось творчим хаосом, насправді процес має дуже чітку структуру. Все починається з ідеї, потім команди досліджують, створюють продукт, захищають свої результати. Але знаєте, який етап найважливіший? Останній – рефлексія. Аналіз того, що вийшло, а що ні. Саме він перетворює будь-який досвід, навіть невдалий, на безцінний урок.
Ну що ж, досить теорії. Давайте перейдемо від абстрактних схем до живого реального прикладу. Подивимось, як усе це виглядає в дії. І для цього візьмемо, можливо, трохи несподіваний контекст – роботу з наймолодшими учнями, дошкільнятами і сфера – екологічне виховання. І тут мета набагато глибша, ніж просто вивчити назви дерев чи тварин. Йдеться про те, щоб навчити дитину взаємодіяти зі світом, виражати свої почуття до нього, відчувати цей зв'язок. Ну і, звичайно, це чудовий спосіб об'єднати всіх – і дітей, і вихователів, і батьків – навколо однієї спільної доброї справи.
І ось вам конкретні приклади. Замість того, щоб просто розповідати дітям про пташок, можна запустити проєкт «Птахи – наші друзі». І ось діти вже разом з батьками майструють годівнички, потім спостерігають за птахами, ведуть якийсь свій маленький щоденник. Розумієте? Так знання стають не просто сухими фактами, а живим особистим досвідом.
Що ж, ми підходимо до фіналу. І тут варто знову повернутися до глобального погляду і спробувати зрозуміти, чому ця, здавалося б, стара ідея раптом стала такою важливою саме сьогодні.
Ось у цьому і є ключова фундаментальна різниця. Традиційна система сфокусована на передачі готової інформації, а проектне навчання – на її застосуванні для вирішення реальних життєвих проблем. І в результаті ми отримуємо не просто оцінки в журналі, а ті самі навички 21 століття – вміння працювати в команді, критично мислити, творити і не боятись помилок.
Отже, виходить, що метод проєктів – це не просто якась освітня мода, це справді серйозна відповідь на виклики нашого часу. І це залишає нас із фінальним питанням. Чи зможе ось таке навчання від щирого серця найкраще підготувати нові покоління до майбутнього, яке ми сьогодні навіть не можемо до кінця передбачити? Дякую за увагу.